Доброго вечора. Щось ми розпочинаємо таку тенденцію розкладів дуже таких важливих, дуже в'ємких, десь містичних, езотеричних, те, що ви пропонуєте і те, що ви хочете чути. І з психологічної точки зору, і з енергетичної точки зору, і на чорному гримуарі. Зараз ми будемо роздивлятися вашу темну ніч душі. Я теж хочу подивитися по одній карті, а, і як воно буде розповідати. Тобто, давайте ми з вами сонастроїмось, ви подумайте про себе, приберете зайві думки, а я подивлюсь, хто на розклад прийшов, в яких людина енергіях. Вас багато, тому не завжди співпадають ваші енергії. І тому і це і загальні розклади, вони не можуть просто зі всіма співпадати, тому з повагою до цього відносимось і з розумінням. І так, ваша сигніфікація, тобто в яких ви зараз перебуваєте енергіях. Порожня карта. Порожня карта як сигніфікатор, а я б сказала, що по одній карті я не буду діставати, і взагалі після порожньої карти не, не потрібно діставати, тому що це про невизначеність, це про стан порожнечі або чистий ви зараз аркуш. Ви зараз у фазі якогось перетворення, можливо, коли старі структури вже відпали, а ще щось нове ще не про, не проявлено або не написано, і ви десь можете не знати, що і як. Це символ готовності до змін, до прийняття темної душі без жодних, так би мовити, зобов'язань чи упереджень. Давайте будемо так говорити про вашу сигніфікацію. Що померло в вас? Вас померла, вас померла туз тут жезлів виходить. Це якась початкова енергія, це якийсь ентузіазм, це якийсь імпульс, імпульсивність або нові початки, які, можливо, раніше вами рухали, знаєте, вперед, ви не задумуючись, можливо, хапалися і йшли. Це не втрата сили назавжди, це завершення якогось циклу, щоб звільнити місце для того, щоб щось созріло, проявило більше енергії. Це, от хочеться сказати по цій карті, що старі ідеї, бажання або проєкти, вони просто віджили своє, і їх ви відпускаєте з необхідністю відпустити. Що у вас народжується?
Лицар жезлів. Ну, дивіться, туз жезлів і лицар жезлів, так, який підйом. Що народжується? Лицар жезлів – це активність, це спрямованість, це цілеспрямованість, це дія, це рішучість, це сила волі, це вже не туз, а зрілий прояв такої міцної енергії, що знає напрямок, що я роблю, до чого готовий, куди я хочу рухатись вперед, і вказує на нові якісь проекти, ініціативу або внутрішню і вже перетворену таку сильну, міцну енергію, коли м, ви перетворюєте попередні втрати вже в дії. Що ви втратили? Сімірку мечів. Добре. І це добре. Втратили, знаєте що? Обмани, уникнення конфліктів, хитрість, непорозуміння, непотрібні якісь стратегічні маніпуляції. Це говорить про відпускання обмана, самообману, відмову від якихось схем, хитрощів, які більше, до речі, вам не потрібні і вони вам не служать. Що ви знайдете? Лицар Пентаклів – це класно, це про стабільність, це про практичність, це про терпіння, це крок за кроком, це методичний, це символ того, що ваш якийсь новий а, шлях потребує поступовості, послідовності, а не імпульсивних а, якісь дій, як ми могли би сказати по лицарю, наприклад, жезлів. Так? Це матеріальна, енергетична стабільність, ваш ресурс в, наш, в вашому новому циклі. Який біль зараз ви очищуєте? Пов'язаний з трійкою кубків. Біль пов'язаний з соціальними зв'язками, з розлуками або втратою радості і взаємності з тими людьми, я так розумію, які вас тут обманювали, або з якими ви не могли бути відкритими і щирими. Карта вказує на очищення через емоції, це про прийняття, примирення, святкування якихось таких маленьких перемог і відновлення. До речі, ви не втратили це, що ви вмієте дружити, вмієте кохати. Це не про це, це про те, що ви якраз відновлюєте емоції, ви відпускаєте тих людей або ситуації, які вам вже не належать, і ви не хочете взагалі в цьому, так би мовити, гратися, так? І це коло підтримки, яке у вас, можливо, зараз оновлюється. Це може бути зовсім інші люди. Що ви маєте побачити?
Відлюдник, маєте усвідомити цінність сам, в самотності. Це сам споглядання, внутрішня мудрість. Важливо зрозуміти насамперед, що відповіді на вашу власну біль, на трансформації, які приходять всередині, це повинно прожити, пережити і прийняти. Це ваш ключ до духовної інтеграції темної ночі вашої власної душі. Який духовний дар вже з вами поруч? Дев'ятка пентаклів. Подарунок ем, цього життя – це самодостатність, самостійність, внутрішня така цілісність, уміння радіти вла- власними досяганнями. Ви маєте ресурс, внутрішню незалежність та а, комфорт насправді в собі, який допомагає вам проходити будь-які випробування. Ви йдете до своєї власної цілі, яку ви поставили. І ваш новий шлях. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це про шлях в стабільність, це шлях до зрілості, матеріальної емоційної безпеки, насправді це символ зрілої сили, це матерія, це управління ресурсами, це реалізація потенціалу в матеріальному світі без втрати духовної глибини. Це про дорослість. Послання тіні. Я вже достала карту, а потім назвала тему. Ну, так потрібно, напевне, бути. І тут у нас на дні колоди вісімка мечів. Дивіться, раз я достала вже карту і потім сказала, послання тіні, трічка жезлів. Вісімка мечів вам, знаєте, про що говорить? Що у вас дуже багато блоків, страхів, в яких ви або перебуваєте, або ви власними думками заганяєте. Розумієте? І так, послання тіні. Тінь нагадує, плануйте, дивіться вперед, будьте готові до розширення горизонтів і нових можливостей. І це а, говориться про те, що не, не бійтеся довіряти процесу, навіть якщо вам здається цей процес непередбачуваним. Це карта прориву, а вісімка мечів, як ми пам'ятаємо, вас блокує десь. Ви десь чогось боїтесь, можливо, нових горизонтів або щось змінити у власному житті. Це карта прориву, очікування плодів, це а, трічка жезлів, так, це про м, Це може бути пов'язано з минулим, тому у вас блоки. Вам потрібно розуміти, що через терпіння та стратегічний погляд ви вирветесь з минулого і з минулих блоків, які вас оточували. І так, яка цінь? Це навчитися стратегічному мисленню, очікуванню плодів своїх дій і довіри процесу. Тому темна ніч вашої душі, вже процес завершується, старі структури, вони йдуть в минуле, вони залишаються в минулому, і, так би мовити, ви переходите до зрілої власної сили. Отакий розклад. Пишіть, мені буде дуже цікаво, що ви думаєте по цьому приводу.